Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Я пишаюся. А хто не пишається, мої дорогенькі, тому що є ж і такі люди, яким це не подобається, що я так починаю свій блог. Швиденько, хто не пишається, переходить на інший канал. А я пишаюся, тому що ми українці. То що, мої дорогесенькі, <laughs> мої дорогесенькі, ну, знаєте, як вам сказати, ну, роки йдуть, а розуму ж не додається. <laughs> Знаєте чого? Тому що я була в Києві, я була ж на одному із базарів, метро Лісова. Я тут, я їздила по справах, але як я буваю в Києві, то я стараюся або на Троєщину заїхати на оптовий ринок такий там ем, овочевий, або на Лісні, або ще десь. Ну, і тут що ж можна з овочів взяти, розумієте? Та ще можна щось взяти і з квітів. Ну, до Троєщини я не доїхала, <laughs> то я доїхала до Лісової, тому що на Троєщину мені ще треба їхати до Чернігівської, метро Чернігівська, а тоді їхати трамваєм. Розумієте? А тут на Лісній вийшов та й, та й все. Ну, мене цікавили більше квіти, ну я на, обов'язково туди поїду. То, звичайно, зробивши всі свої справи, подививши квіти, я ж пішла ж на овочевий ринок. Я вам скажу, він досі, він, до речі, вибачаюсь, дуже гарний на Лісовій. Хто буває, раджу таки заїхати. Хто буває, ну, в Києві, хто проживає, хто, можливо, в інших районах, то я вам скажу, що навіть ми передмістя, у нас таких цін немає. Це Калинівський теплична, тепличний комплекс. Калинівський, це, мені здається, Броварський район. За Броварами, як їхати з Києва, я не пам'ятаю, це з якої зупинки там на Бровари, чи з Лісної, ні, мабуть, не з Лісної, ну, не пам'ятаю. То на Бровари, і це за Броварами, там село Калинівка, там великі тепличні комплекси. Слава Богу, вони почали працювати. І то я вам скажу, бачите, значить шістдесят, це вже на розкладки. Ну, ні, не розкладки. Ну, не знаю, торгують люди, які вже привезли звідти.
Чи це вже прямо, ну це, мабуть, не, не прямо з заводу, це не прямо. Дивіться, які гарні грибочки, шістдесят гривень кілограм. Бачили, які гарненькі, молоденькі, шістдесят гривень кілограм. Капусточка сорок. Ну, і є і сорок п'ять, і все, але оцю брала по сорок. Калинівські помідорки, знаєте скільки? п'ятдесят гривень кілограм. Огірочки сімдесят. Огірочки сімдесят, а помідорки вже п'ятдесят, тому що до Пасхи я брала шістдесят п'ять. Теж калинівські. Ось вам кабачечки. Кабачечки сорок гривень кілограм. Редиску брала не у них. Редиску брала в інших, але я завжди, як буває на Лісній, то я беру у них. Одеські, там молода пара, вони привозять з Одеси, вони дуже давно там торгують на Лісній. шістдесят гривень редиска. Солоденька, я вже брала у них перед Паскою. Мені дуже подобається. Ну, я вам скажу, що моя редисочка в тепличці постояла в водичці. Ну, як буде тепленько, то бачу, що вона вже там пов'язалася. Але ж ви розумієте, що вода у нас стояла, то вона гарненька так, листячко, пов'язала щось там, але холодно, і вона бідненька сидить. Тому я вам скажу, да, от розумієте, у нас передмістя немає, у нас же ж маркети, таких базарів у нас і немає. Є у нас базари, але щоб так овочами торгували, то ні. Тільки частники привозять. Ну, а в частників, звичайно, ціна дуже велика. От. А в маркетах, то, звичайно, теж ціна дуже велика. От я була десь дев'яносто гривень чи вісімдесят з лишнім кілограм редиски. І то ж знаєте, яка вже редиска. А гриби то взагалі сто з лишнім. А це шістдесят, я ж кажу, сорок, п'ятдесят, сімдесят огірочки, сорок гривень кабачочки. Ну і редисочка, редисочка я брала в інших. Ну, звичайно, там ще є і рибка. І м'ясо, я вам скажу, до речі, дуже гарне зараз зробили. Ну, ще це ще й до ковіда, це вже давно зробили на Лісній, виходите з ето, дуже гарні продукти там продають, там дуже багато пенсіонерів скупається. І риба там є всевозможна, яка хочеш, і сира, і, і копчена, і сиров'ялина, яка хочеш, вам до вподоби рибка. М'ясо різних сортів. Є і базар м'ясний, є і кругом оці ж такі магазинчики маленькі. Ну, дуже-дуже скупитися можна і гарні ціни. То я вам скажу, оце я взяла два тунця таких, чи маленькі, бачите, два тунця. По сто п'ятдесят гривень кілограм.
Гарний, свіжий, я хочу запекти. Просто в мене є чорнослив. І взяла по сто тридцять гривень отака велика скумбрія. То я взяла три скумбрії, ну, показую вам одну, дві положила в морозильну камеру, а оце хочу запекти. У мене є чорнослив, і я зніму, розріжу по хребту тут, роз, на дві частинки її розділю, всередину чорнослив. Ну, не знаю, що ще положу. Масло не буду, мабуть, вершкове ложити, тому що і так рибка ж не сухенька. Ну, хочу з чорносливом, знаєте, і в духовочку так. Це ж довго робити не треба, так? Ми ж всі знаємо, що морська рибка, вона не довго не готується. Ну, обов'язково зараз її треба намочити холодною водою. Обов'язково, тому що коли вона морозиться, додається хімія, щоб вона гарненько морожена лежала. Тому обов'язково треба розморажувати в холодній воді. Зараз я її залью, вона постоїть півгодинки, зілью і ще раз залью свіжою. І ще хай півгодинки, і я буду готувати її в духовку. Ну, щось не знаю, давно я вже не брала скумбрії, але така, бачили, гарна, здорова скумбрія. Три скумбрії у мене вийшло двісті гривень. Гарна, здорова така. Так, ну і тунець. Звичайно, тунця я теж давно не брала. Такий гарний, свіжий, гарний тунець, ну, то я це ж взяла. Так що, мої дорогенькі, я вам скажу, що як буває, чи десь можете, ну, це дуже гарно метро, сів метро, пенсіонерам безкоштовно, киянам картка киянина безкоштовна, електричка <laughs> безкоштовна, розумієте? Ой, мама дорога, то я ж уже ж набралася, <laughs> бачите? Ну, скільки є тут? Два кілограми взяла редиски, кілограм взяла грибочків. Ну, це я навіть і не знаю. Ну, тут більше кілограма, тому що тут я взяла їх п'ять штук. Так? Кілограм огірків, це ж я ж не всі показую, і кіло двісті огірочків. Кілограм помідорів, вибачте, і кіло двісті огірочків. Дві капустинки, тому що одна капустинка в мене ще вдома є. Ну і ця рибка. Три таких оце ж скумбрії і дві <laughs> оці здорові, здорові ці. Е, господі, два тунця здорових. Ви представляєте, це ж, ну добре, що там хоч до метро близенько зовсім, зовсім близенько. То я так на метро, на електричку, а тут уже дочурка мене забрала. Ну, я вам скажу, дуже-дуже мені подобається скуп-, там скупатися, або ще ринок Дніпро теж уже, але там ступеньки треба йти ж на міст, а потім безкоштовний же ж трамвай. Розумієте? Ну, ви розумієте, ми ж дорослі люди. У мене діти і все, от вони сіли на машину, поїхали, їдуть у Київ, щоб щось купитися там, або великі супермаркети у нас там на Новобіличах, Ашани, всі такі великі-великі. І вони це їдуть машиною і скупаються, розумієте? <laughs> Там таке, що я купила, а ціни там які? Там же ціни великі.
А бензин? А я ж рахую бензин. Діти ж не рахують його, розумієте? Вони рахують те, що їм треба, поїхали, скупилися, там і все. Вони раніше до війни, то вони їздили кожну п'ятницю, вони оце скупалися. А я ж рахую бензин. А у мене безкоштовно електричка, я собі в півгодинки, і я вже на місці. Метро двадцять хвилин. Я собі погуляла, <laughs> скупилася. Розумієте? Ну, я рахую гроші. Оце ж таке, бачите, пенсіонери, пенсіонери. Десь я можу в кафе посидіти і випити гарної кави, розумієте? Ну, а якщо я можу щось економити, я ж кажу, близенько і все гарненько купили. Ну, навіть у нас таких цін немає, розумієте? Нема. У нас дорого, у нас взагалі все дорого. Привозять оце навіть з цих же ж, привозять з цих базарів, і то у нас торгують шістдесят п'ять гривень у нас капуста. шістдесят п'ять гривень. Помідори то взагалі огірки там около ста гривень і за сто є. Ну, я ж кажу вам, ціни дуже великі. Ну, за рибу я взагалі мовчу, у нас дуже великі ціни, то я вже так. Так що так, мої дорогесенькі, живуть пенсіонери при Ки-, передмісті Києва, мають змогу поїхати щось купити, привезти. Ну, пенсі-, ви знаєте, що це вже ж затягує страшенно. <laughs> Це як ти десь щось купиш дешевше, то це ж затягує. Ну, дуже гарно. Калинівський, я вам скажу, колись у нас у Пущі Водиці був великий комплекс, агрокомплекс, теплиці були. Пущі Водиці – це з Нивок, там треба було їхати п'ятірка трамвай. Ну да, і тр-, ні, і тролейбус, там і двадцять третій, я не пам'ятаю вже. І до кінцевої зупинки виходиш і так пряменько, це не та Пуща Водиця, де живуть наші можновладці, вони живуть, але вони, Пуща Водиця район, але вони в другому місці. А це в Києві, воно рахується в Києві, розумієте? То теж там були такі теплиці, ми прямо їздили туди, скупалися, там і колбаси робили, і, і гриби, і, і рибу коптили, все, що... Ну, я працювала, у нас були такі роботи, і ми були, працювали, у нас був бізнес із цим заводом. Він рахувався як консервний завод, розумієте, то ми там теж усе купували. Ну, все ж розвалили, ну, ви розумієте, считайте, вже це ж нивки, вже ж все, все ж розвалили ще до ковіда, все розвалили і тепер строять там будинки. Ну, там дуже гарна територія, роз там стільки було, стільки було, я вам скажу, дерев таких фруктових. Ну, дуже гарна територія, дуже-дуже. Ну, ви що, считайте, це почти до центра Києва і оце теплиці. Звичайно, це все розбарахолили. То Калинівський дуже гарний, дуже-дуже. В них теж гарні овочі, все вони вирощують, молодці. І ціни в них дуже такі ж, дуже гарні, і продукція гарна.
Так що, мої дорогесенькі, якщо є можливість, заїжджайте, приїжджайте, закуповуйтесь, тому що наші українці теж гарно працюють, бачите, теж кормлять нас. Так що привіт усім росіянам. Бачите, які в нас продукти, які в нас ціни, розумієте? Це вже наше ось місцеве. Ну, редиска у нас тільки, кажуть, із, з Одеси. Ну, там у їх багато овочів, зелені, все, але я не беру. Цибуля у мене своя і все таке. Тому ось Київ, не, до речі, було продуктів дуже багато зимою, звичайно, а зараз так узагалі. Зараз так узагалі. В магазинах, звичайно, все є, все є і на ринках. Єдина ціна. Ну, Калинівський великий тепличний комплекс, всім раджу. Ціни гарні, працюють люди добре, працюють для нас, тому все у нас на столі буде. Всі мої дорогенькі, вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна!